Пройшовши всі ці етапи життя, я став ясніше дивитися на речі, і одна з цих речей, яка яка найважливіша для мене, це наша сім'я. Це любов, ми як острови. Я зараз щаслива, тому що задоволена і я відчуваю, що ти також задоволений За молоду Ми завжди бігли вперед. А тепер прийшов час передати естафету далі, передати її дітям. Правда? Так, але я ще не готовий передавати.